Україна ж отримала четвертий транш від Міжнародного валютного фонду. Йдеться про суму близько 880 мільйонів доларів. Повідомили про це в Мінфіні. Ці кошти виділили для України в рамках програми розширеного фінансування. Варто зазначити, що наша держава вже залучила більш як 5 мільярдів доларів. Ці гроші допоможуть покрити пріоритетні бюджетні видатки та підтримувати макрофінансову стабільність. Ну і нагадаємо, що загалом програма розширеного фінансування передбачає виділення Україні більш як 15,5 мільярдів доларів.
І зараз з нами на прямому зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Василю, хочеться, щоб ця інформація, яку ми щойно озвучили щодо чергового траншу від Міжнародного валютного фонду, не була суто статистикою, а щоб глядачі зрозуміли, що ці кошти дуже важливі для нашого бюджету. Чи можете пояснити, в яких пунктах саме і що це дасть нам у найближчій короткостроковій перспективі і, можливо, в далекостроковій?
Дякую за запитання. Дивіться, поясню. Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. В цьому році дефіцит державного бюджету – це 37 мільярдів доларів станом на зараз. Ця цифра може змінюватися. І для нас надзвичайно є важливим профінансувати дефіцит державного бюджету за рахунок зовнішніх запозичень. Кошти від Міжнародного валютного фонду якраз є в цих 37 мільярдах доларів. Якщо ми говоримо про цей рік, то планово від IMF ми можемо отримати 5,4 мільярди доларів. Це буде 4 перегляди. Перший, в основному ще квартальні перегляди, і ми вже пройшли успішно перший перегляд. А якщо ми говоримо про фінансування, то під програму IMF також дуже часто в'яжеться і інше фінансування і інших держав, і інших міжнародних фінансових інституцій. Тому от ви правильно сказали, що програма загалом там, вона чотирирічна і дозволяє отримати Україні там 15,5 мільярдів доларів з одного боку, але з іншого боку, загалом ця програма дає можливість нам отримати протягом 4 років більше ніж там 122 мільярди доларів. Тому сьогодні фінанси, вони як зброя. Умовно, наш бюджет можна поділити десь, от якщо за 100% взяти, то половину бюджету сьогодні формується за рахунок коштів платників податків, фізичних та юридичних осіб, плюс залучення коштів від внутрішнього ринку державних запозичень, військової облігації, а інша частина 50% – це якраз зовнішнє фінансування. І зовнішнє фінансування зійде в основному на виплати зарплати там бюджетникам, пенсіонерам, можливо, там деякі питання пов'язані з відбудовою зруйнованої інфраструктури. А кошти платників податків, от те, що ми з вами платимо фізичні особи, юридичні особи, це ми фінансуємо військово-промисловий комплекс, зарплати військовослужбовцям, ну і так далі.
Тому фінансування, взаємодія з міжнародними фінансовими організаціями для нас є надзвичайно важливим. До речі, березень є дуже плідним, успішним для нашої держави. Загалом ми отримуємо кошти десь на суму більше ніж 9 мільярдів доларів лише у березні. Ну, з одного боку велика цифра, з іншого боку, січень-лютий ми йшли по другому запасному варіанту, і там було мінімальне зовнішнє фінансування, і тому, коли Нацбанк робить свої прогнози, то ми зазвичай зазначали, крім безпекових ризиків, це прогноз, що вони є, а другий прогноз ми говорили про величину і ритмічність надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Тому от ритмічне надходження для нас важливо і в повній мірі, тобто це дуже надзвичайно важливо.
Пане Василю, ось ми згадали четвертий, так, транш від Міжнародного валютного фонду. Ви теж проговорили, що там за останнім часом ухвалено низку дуже важливих, так, фінансових для нас рішень. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, що ну, якийсь критичний етап або там критичну якусь межу ми вже подолали, далі буде легше, чи все ж зарано?
Висловлю свою точку зору.
Будь ласка.
Дуже не треба розслаблятися. Наприклад, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, от ми знаємо, що це основний стратегічний партнер, і там будуть питання розглядатися. Ми знаємо, що там є більше ніж 60 мільярдів доларів, це пакет військової фінансової допомоги. То от для нас надзвичайно є важливим це питання, і ми надіємося, що воно буде успішно вирішене. З точки зору, от, наприклад, Євросоюз, програма Ukraine Facility затверджена, і ми вже отримали 4,5 мільярди євро в цьому місяці, 1,5 мільярди євро в наступному місяці отримаємо. Ну, а загалом в цьому році отримаємо там 16 чи 18 мільярдів євро, навіть ми точно ж зараз не знаємо, тому що програма точно не затверджена. Але я можу сказати, що ситуація, ну, дивіться, я не хочу нагнітати з одного боку і не хочу, щоб кожен з нас розслаблявся. Ми маємо сьогодні працювати для перемоги. І незалежності від того, де ви працюєте, чи на фронті, там, зрозуміло, там важко, складно, і ми маємо забезпечувати на 100% зброю і фінансами людей. А якщо ми працюємо в тилу, то наша стратегічна задача – це забезпечувати роботу по всіх напрямках. Якщо я говорю про банківську систему, наприклад, то банківська система в минулому році показала гарні показники, стабільно працює. Нацбанк професійно завдяки діям Нацбанку ми зберегли макростабільність, фінансову стабільність. В цьому році банки такі більш оптимістично налаштовані на кредитування, активізацію кредитування, тобто за оцінками Нацбанку, коли проводилося опитування банків, то десь в цьому році вони планують десь на 10 і більше відсотків збільшувати свої кредитні портфелі в залежності від банків, наприклад, в залежності від виду бізнесу, ну і так далі. Тому, хоча з точки зору економіки, наприклад, якщо в минулому році економіка зросла там на 5,6%, то в цьому році, знову ж таки, беремо прогноз Нацбанку, то станом на зараз це 3,6%. Але, дивіться, цей ризик, ну те, що ворог б'є по енергетичної інфраструктури, це зі знаком мінус просто. І знаком плюс, наприклад, те, що ми ризики були, ми розширили зерновий коридор самі, і по суті ми зараз по експорту там зернових виходимо на морем, на довоєнні показники. Тому ситуація з одного боку непроста. Ми всі розуміємо, війна, але ми маємо працювати на 100% для того, щоб забезпечувати перемогу нашої держави.
Пане Василю, дуже приємно, що ви сказали ці слова на останок нашої розмови, на останок цієї ефірної години, тому що бракує позитиву в умовах війни. І коли ми говоримо про перемогу, про наше майбутнє і підтверджуємо це ще якимись економічними факторами, це тішить. Дякуємо вам за те, що були на зв'язку,
Дякуємо.
Дякую вам.
за пояснення. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Говорили про міжнародну допомогу МВФ і не тільки, про прогнози на найближчу перспективу.